Привіт всім! Мене звуть Gulbanu Bibicheva, я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Цей канал присвячений книжкам. І так як я маю 4 синочків, книжки дитячі для мене завжди були цікавими. Але сьогодні я вам розповім про книгу, яку, якби не скандали, якби не настільки резонансні пости в Фейсбуку, я б, мабуть, і не придбала, не звернула б на неї такої уваги, на яку вона дійсно заслуговує. Я вам кажу про книгу Лариси Денисенко і художниці Марії Фої «Майя та її мами». І справді, як вона пройшла повз мене, я тепер не уявляю. Коли я побачила у інтернеті, в Фейсбуці, що видавництво, ось така в нього назва, дозволило у вільне користування з некомерційними цілями прочитати, скачати собі електронну версію цієї книги. Я її швиденько переглянула і твердо вирішила, що ця книга має бути саме в паперовому вигляді у нашій бібліотеці, як декларація того, що все викладене в цій книжці справді дуже правильне, дуже вчасне, влучне, і ця інформація, і ця книга, яка написана для цільової аудиторії дитячої, для дітей від 6 років, навіть для самостійного читання, вона обов'язкова. Обов'язкова. І ось наскільки неоднозначне ставлення в різних читачів, в різних користувачів соцмереж до цієї книги, я передбачаю, що і моє відео буде, мабуть, викликати певні дискусії. Не знаю, чи це буде так, чи я забагато на себе беру, тим не менш хочу з вами поділитися цією книгою, показати вам її ось в такому відеоформаті. Тому що якщо ви спостерігали ці всі перипетії і скандал, до речі, який пов'язаний з тим, що із-за погроз праворадикальних угруповань, організацій, погроз, що вони влаштують погроми, не дадуть відбутися подіям, пов'язаним з презентацією, з дискусіями щодо цієї книги. На форумі видавців 2017 було прийнято рішення відмінити ці всі події, що і спричинило таке гостре обговорення щодо цієї книги. Ну, менше з тим, якщо вам цікаво, ви обов'язково передивитесь все, перечитаєте, як це я сьогодні зробила, і книга стала просто для мене подією дня. Тому що, окрім того, що я про неї дізналася так детально, я ще встигла її замовити у видавництва, і ще встигла за нею з'їздити навіть, і мені пощастило, бо я змогла її забрати у сусідньому районі Києва. І книга примусила мене не лише погоджуватись з усім, що тут написано, але ще й справді розчулитись, бо вона настільки про любов, настільки про прийняття і про розуміння, порозуміння, яке так необхідно пояснювати і доносити до дітей, до маленьких дітей, шестирічних, коли вони вчаться соціалізуватися, вчаться спілкуватися і, як це відбувається в нашій реальності, зустрічають різних людей. І що саме в цій книзі піднімається, це те, які різні бувають сім'ї, яка різна буває історія дітей, як вони опиняються в цих сім'ях. Але адже в нашій реальності ці діти не лише народжуються у батьків, у матері і у батька, але й бувають інші нюанси. А також, що цікаво, в цій книзі піднімається проблема сімей переселенців, переміщених осіб, сімей, де тато пішов на війну і зник, а також про кримських татар, які вже вдруге менш ніж за 100 років опинились без власної домівки, стали такими вимушеними переселенцями. І ось ці теми, болючі теми для нашої країни, для мене були, ну, дуже чутливими, чуттєвими, тому що, ну, я навіть розплакалась, коли читала про це. Особливо те, як поданий цей матеріал таким простими такими словами, доступними і зрозумілими для малих дітей. І ти читаєш складні речі і розумієш, що наскільки це важливо знати дітям, пояснити їм саме в цій формі те, що відбувається, те, що нас, дорослих, хвилює, не залишає у спокої. І, звісно, лише тут наприкінці ми прочитаємо ту тему, скажімо так, ту сторінку, яка найбільш обурює цих праворадикалів.
І стосується вона саме Майї, дівчинки, від ім'я якої йде мова в цій книзі, де вона пише про те, що її власна сім'я також відрізняється від інших, тому що в неї немає тата, тата є донором, в неї дві мами, які дуже її люблять, і дівчинка щаслива і задоволена своїм власним життям. Не знаю, чи варто зупинятися саме на моїх поглядах щодо нетрадиційних сімей. Боже, це слово традиційна сім'я, традиційна родина за сьогодні просто використовувалось мільйон разів, мабуть, в українському такому просторі фейсбучному. Не хочу знову, мабуть, про це говорити, тому що поняття традиції дуже різне. А ось сприйняття людей такими, які вони є, розуміння того, що люди різні, з різними життєвими обставинами, з різною зовнішністю, з різними вподобаннями, воно це наша реальність і реальність наших дітей, це наше майбутнє, в якому жити нашим дітям. І, ну, все залежить від того, чому ви хочете навчити своїх дітей, як ви хочете їм пояснити навколишній цей реальний світ. І ще хочу сказати, що ця книга, вона надзвичайно важлива і необхідна дітям для того, щоб розуміти і сприймати себе не як второсортні, другорядні члени цього суспільства, тому що начебто їх сім'ї відрізняються від тих традиційних, від тих, які мають бути, ну, на обкладинках часописів. Це, ну, для мене, наприклад, це дуже зрозумілі, дуже прийнятні речі, з якими, ну, я живу і намагаюся пояснити своїм дітям і зробити все для того, щоб вони самі не відчували якоїсь своєї другорядності, адже, мені здається, кожної дитини знайдеться привід для того, щоб вважати, що вона якась не така, її родина якась не така. Так от, для того, щоб унеможливити появі у моїх дітей оцього комплексу неповноцінності, другосортності оцієї, і для того, щоб інших людей, інші родини, інших дітей вони сприймали так само На рівні, так само відкрито, з радістю, не засуджуючи. Ось це, ну, моє завдання як матері, як вихователя для своїх дітей. Тому ця книга, як я вже сказала, ну, просто це скарб для нашої родини, вона опинилась тут в нашій бібліотеці сімейній не дарма, я задоволена, що її маю. Сьогодні ввечері ми обов'язково її прочитаємо. Читала зараз лише я її і обов'язково залишу вам внизу посилання на безкоштовне скачування, безкоштовне читання в електронному вигляді цієї книги. Але я все ж таки рекомендую вам її придбати, тому що вона варта грошей, вона не з дешевих, але це виправдано саме оформленням книги, вона дуже якісна, такий товстий, дуже щільний папір, вона кольорова, і маю надати належне художниці Марії Фої, як я вже казала, я оцінила взагалі її майстерність, ілюстрації настільки дотепні, настільки вони, ну, тут мають бути саме у такому вигляді. Ну що ж, зараз я спробую зачитати кілька сторінок, і я зроблю це так, як я бачу цю книгу. Зупинюся лише на декількох, які справді, мабуть, ніде <laughs> не з'являлись у Фейсбуці, чомусь про них не говорили, мабуть, але вони справді важливі також. А ви, якщо вам було цікаво, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше. Тимко один тиждень живе в мами та її нового друга, другий тиждень у свого тата, і так по черзі. Тимко завжди пам'ятає, у кого живе цього тижня, зате його батьки часто плутаються і забувають забрати його зі школи. Тоді його відводить додому пані Юлія або хтось із наших батьків, і щоразу залишає Тимковим батькам записки, щоби не забували про нього, але вони все одно знову плутаються і постійно за це перепрошують. Тимкова мама грає на скрипці, а її друг на гітарі. Тимків тато співає в оперному театрі. Коли вони збираються разом, неодмінно влаштовують концерт. Але так буває не часто, бо в кожного своє життя. Пані Юлія каже, що Тимко завжди всіх єднатиме. Тимкові це подобається. Єва Я бачу, що така любов існує. Як от у сім'ї Таїсії та її братика Левка. Левко нічого не знає про свого тата. У нього є мама, але вона тільки народила його, а потім не захотіла ніколи більше бачити. Він просто знає, що вона є, і вона знає, що він є. Спершу крихітний Левко жив у будинку маляти, згодом його перевели в дитячий будинок, а потім мама і тато Таїсії всиновили Левка, і Тая стала його сестрою. Спробуй-но образити Левка, чи сказати, що Тая не справжня сестра, вона тобі покаже. Раїс приїхав у Київ із Джанкоя. Джанкой розташований в Криму. Раїс жив у будиночку посеред персикового саду. Це неймовірно красиво. Але тепер він, його тато, мама, двоє сестричок і тітка живуть в орендованій однокімнатній квартирі. Йому часто буває сумно. Раїс – кримський татарин. Кримські татари – корінний народ України. Це означає, що він історично сформувався саме в Криму. Якось, коли Україна була частиною Радянського Союзу, кримських татар насильно вигнали з Криму і заборонили повертатися. У них відібрали хати, землю, батьківщину, і це було дуже болісно. Кримські татари почали повертатися в Крим, коли руйнувався Радянський Союз і народжувалась сучасна незалежна Україна. Тоді вони наново будували свої оселі, і родина Раїса теж. Тепер вони вже вдруге втратили свій дім. А ще в Раїса моноброва – це коли дві брівки зростаються в одну, наче пташка. Ми з цього гиготіли, а пані Юлія пояснила, що висміювати когось за зовнішність – дурне діло, адже всі ми різні. Це те саме, що насміхатися з мене за кирпатий носик або глузувати із Софійки другої, бо в неї ластовиння, або кепкувати з клаповухого Данилка. Нам стало соромно. А потім пані Юлія показала нам художницю Фріду Кало. Вона дуже гарна, талановита і знаменита, і в неї теж є моноброва. Отака. А в Петра є родина і рід. Він знає багато про свій рід, бо йому про нього постійно розповідають. Петро Ром. На батьківські збори в клас приходить не тільки Петрові тато чи мама, може прийти старша жінка роду. Ми думали, що це його бабуся, але ні. Коли вона робить зауваження, Петро її слухає. Уявіть лишень, скільки людей можуть робити Петрові зауваження. Зате й подарунків у нього більше. Ми пишаємося Петром, він переміг у співочому конкурсі.
Ну ось і ця історія. Майя, я теж добре співаю, але не так гарно, як Петро. Хоча мої мами кажуть, що це я співаю, як соловейко. Мене звати Майя, і в мене дві мами. Люди часто дивуються, як так вийшло, але це не дивина, у мене немає тата, він секретний донор. А мами не секретні, а дуже справжні, вони люблять одна одну і мене. Пані Юлія каже, що діти мають рости в любові. Неважливо, чи ти живеш із маленькою сім'єю, чи з великим родом, неважливо, чи ти рідна дитина, чи не зовсім. Неважливо, скільки в тебе мамусь або татусів. Важливо, щоб у родині панували любов і повага, бо це і є головні цінності.